Зараз ви дивитеся на стару світлину 1909 року. Погляньте уважно, що висить на стіні поряд з іконами. Так, це козак Мамай. Картину зверху прикрасили рушниками і відвели найпочесніше місце біля образів. Чому? Бо козак Мамай – це не просто картина, це є народна ікона. Хто на ній зображений і чи існувала ця людина насправді? Давайте розбиратись. Серед сьогоднішнього супернестабільного світу козак Мамай – це уособлення стабільності. Він однаковий на усіх полотнах і має сталий набір речей біля себе. І при цьому він унікальний на кожному полотні, бо ніхто під копірку його не писав. До речі, і писали його не виключно художники, а й прості люди. Саме тому козака Мамая можна знайти не тільки на полотні, а ще й на стінах, дверях, стільцях і навіть вуликах. Але повернемося до набору Мамая. Усі ці речі зображені біля нього не просто так, а мають своє значення. Самого козака ми бачимо у спокійному, навіть трохи розслабленому стані. Він сидить на землі та тримає у руках кобзу чи бандуру. І сама поза козака, і музичний інструмент вказують на те, що це стан споглядання, а не дії. Козак зараз не воює, він розслаблений, розмірковує про життя. А музика – це ніби молитва або розмова із душею. Плюс до всього, кобза і бандура – це були інструменти кобзарів, народних співців, які зберігали історичну пам'ять. Тому Мамай із бандурою не просто козак, а носій історії народу. Але нехай вас не заводить в оману оця така, на перший погляд, розслабленість Мамая. Бо поряд з ним ми бачимо і шаблю. Цей контраст вказує, що перед нами український воїн-філософ. Так, зараз він грає на бандурі, але за секунду може схопити зброю і дати прочухана ворогам.
Козаки називали шаблю ненькою, рідненькою, панночкою. Є відомі дуже вислови: ой, панночка наша шаблюка з басурманом зустрічалась, не раз, не два цілувалась. Є менш відомі, як, наприклад, вечеря нам буде два сухарі, а постіль буде шовкова трава, а дівчина буде шабля гострая. Під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького шабля набула символіки належності до шляхетного козацького стану і стала символом перемоги над ворогом і гаранта козацької держави. І от Іван Виговський казав одному з послів, що так як московський цар є на своїй землі цар, так само і Богдан Хмельницький є в своїй землі король, бо він шаблею волю здобув І свої краї з ярма визволив.
Обов'язковим елементом на полотні є кінь, бо кінь – це вірний друг, товариш і побратим козака. Він символ відданості та прагнення до волі. Але є і другий сенс коня. Тут він ще і посередник між світом живих та мертвих. Бо якщо ми придивимося, то на більшості картин за спиною Мамая в землю встромлений спис. Так ховали козаків, які загинули на чужині. І до цього списа прив'язаний кінь. В даному випадку він має допомогти загиблому перетнути оцей кордон між світами. Такий собі провідник у потойбічний світ. Також поряд із Мамаєм дуже часто можна побачити чарку. Вона також є елементом поховального обряду. Повертаючись до списа, ми вже знаємо, що козак поховав свого товариша, і чарка йому потрібна, аби пом'янути його. І ще один незмінний елемент – це дуб. Він символ сили та могутності, але не тільки.
Є ще один аспект. Дерево завжди вісь. Знову ж таки, це вісь, яка пов'язує верхній світ і нижній. І це наймогутніша вісь, тобто він символізує силу родоводу українського. Він пов'язує майбутнє і минуле.
Дивлячись на картини з Мамаєм, я часто задавалась питанням, а чому він саме Мамай? Що за ім'я таке? Не перебий ніс чи не туди хата, це поширені козацькі прізвища, а саме Мамай. І виявилося, що я таки трохи щось пропустила у школі.
Ім'я Мамай було досить розповсюджене. От тільки в одному архіві коша Нової Запорозької Січі зафіксовано 26 козаків, які мали прізвище, а в реєстрі війська Запорозького низового 1756 року 24 козака. Тому це ім'я не рідкісне, а розповсюджене і збереглося в народній пам'яті.
Оскільки були реальні козаки, які носили прізвище Мамай, і це зафіксовано в історичних документах, то невже хтось із них і став тією реальною людиною, яку потім зобразили на відомому українському портреті? Що ж такого героїчного він зробив, аби отримати таку честь? І це було б дуже круто, аби ми зараз виявили реальний прототип Мамая, бо кілька легенд все ж таки є. Але більшість істориків кажуть, що підстав так вважати немає. І козак Мамай – це не реальна людина, а узагальнений персонаж. І нехай реального Мамая скоріш за все не існувало, цей образ все ж отримав просто феноменальну популярність на всій території України, особливо на землях колишнього запорозького війська, а наші переселенці повезли їх ще із собою у Сибір та на Далекий Схід. Люди обожнювали свого Мамая і не лінувалися його зображувати. Для них він став уособленням козака-героя.
І це Остання надія ще поневоленого селянина, який знав, що якщо життя вже стане настільки нестерпним, то він може тікати на Запоріжжя. Запоріжжя видачі не було, ніколи не видавали тих, хто втікав. Тому це була остання така надія на волю і на якесь гідне життя.
Окрім надзвичайно високого градусу народної любові, козак Мамай має реальну унікальність, бо такий сюжет один єдиний на увесь світ. Тобто жоден з народів більше не має такого мамайського сюжету. Він виключно український. І два слова, чому на початку я назвала Мамая народною іконою. У 17-18 століттях в Україні формується жанр парсуни. Це світський портрет, але створений у традиціях іконопису. Парсуни зображали козацьких гетьманів та старшину, людей, яких шанували майже як святих захисників землі. І ось із часом поруч із цими офіційними портретами виникає народна версія образу козака. Вона створена не в майстернях для замовників, а в народному середовищі, простими людьми для хат, шинків та церков. Це і був козак Мамай, анонімна парсуна, яка стала народною іконою українського воїна та філософа. І наостанок, що каже нам козак Мамай? А він говорить наступне: я зараз сиджу, відпочиваю, і якщо ти мені друг, можеш приєднатися до мене і сісти поряд, послухати мою гру на кобзі. Але якщо ти мені ворог, ось моя шабля і спис, а отам дуб, на якому я тебе повішу. Так, я мирний козак і не хочу воювати, але якщо ти нападеш на мене, я буду захищатися і я тебе знищу.